Яблука, що не псуються вже наступного місяця у США. ГМО-яблуко не стає коричневим три тижні. Чи є безпечними яблука, що не псуються? Такими заголовками вибухнули сторінки багатьох західних видань. Уже в лютому на ринках Канади, США з'явиться абсолютно новий сорт яблук. Вони не темніють після розрізання упродовж трьох тижнів. Дослідження авторитетних учених доводять, новий сорт фруктів не становить загрози здоров'ю людини. Українці люблять яблука. У магазинах та на ринках від різноманіття цих фруктів очі розбігаються.
Чемпион.
Семеренко люблю. Чемпіон люблять, Горець люблять, Ліготь люблять.
У кожного покупця є свій метод, за яким він обирає яблука.
У плохое яблоко червячок не залезет.
Должна быть красивой, без вмятин.
Ми купили яблука різних сортів та розрізали, щоб дізнатися, чи потемніють вони. Генний інженер Олександр Коляда пояснює це просто.
Яблок ГМО на данный момент купить нельзя, потому что их на данный момент прямо не существует. Это никак не связано с генной инженерией. Это результат обычной, обычной селекции.
За словами експерта, на вітчизняних прилавках яблук з ГМО поки що немає. Але створити такі генно-модифіковані яблука коштує дуже дорого. А поки американці дивуються яблукам, які не темніють, українці уже давно ними ласують.
Ось дивіться, від ранку лежить.
Тож, якщо ви побачили, що яблуко не темніє впродовж часу, це аж ніяк не привід для хвилювання.
Ну і у нас в гостях е, молодий вчений біохімік Гліб Репіч. Е, Гліб, тобі доброго ранку. Ну і взагалі-то ми можемо вже зараз проаналізувати, що тема Трампа, вона відійшла на другий план, тому що американці, Захід зараз однією темою живе: яблука non-brown, їх ще називають, які не темнішають впродовж е, певного е, часу. Ось подивіться, е, друзі, і ви, і Гліб. Е, ось це яблуко, ось це зверху покажіть, ми розрізали перед ефіром. Це приблизно годину і десять хвилин тому. Це яблуко я розрізав десь, ви бачили, перед сюжетом. А я знаю, пам'ятаю, в дитинстві яблуко Антоніка, наприклад, у бабусі.
Угу.
Розрізав, потемнішало десь, ну, прям, прямо на очах. Так от канадійські вчені взагалі вивели такий сорт, який не темнішав впродовж десяти днів. Поясни.
Дуже просто. Давайте спочатку розберемося, чому ж все-таки темнішають яблуки. Зараз поясню. Темнішають вони тому, що в яблуках містяться речовини поліфеноли. Ось, наприклад, такі, як ось ця галова кислота. Зараз я її намалюю. Тобто там не галова кислота міститься, а її похідні. Так.
Так, оце ти е, е, зараз пишеш формулу, так?
Угу.
Хімічну формулу.
Оце галова кислота. І оця галова кислота під дією кисню та ферменту поліфенолоксидази, ось у нас кисень, О два, і фермент поліфенол оксидаза.
Поліфенолоксидазу.
От під дією цих двох факторів цей фермент, цей, ця галова кислота, цей, ці поліфеноли окиснюються в речовини, які називаються меланіни, тобто забарвлені речовини, ось ці коричневі, які ми бачимо.
Так. Угу.
Меланіни.
Угу.
І що зробили хитрі вчені? Вони взяли і вимкнули в яблукі, в яблуці ген, тобто ту ділянку Д Н К, яка відповідає за синтез цієї поліфенолоксидази. Тобто вони її прибрали з яблука.
На смак це не подіяло.
Немає, абсолютно немає поліфенолоксидази, немає цього процесу, меланіну не утворюється, і яблуко ніколи не темнішає.
А так, пояснити тепер такий момент. Ось коли вони прибрали ось цю складову, це означає, що це генно-модифіковане яблуко?
Генно модифіковане означає, що штучно хтось втрутився в Д Н К, тобто спадкову інформацію, і щось там зробив.
А.
Оце означає ГМО. А на молекулярному рівні, якщо, наприклад, це не темніюче яблуко, але на молекулярному рівні це те ж саме яблуко, абсолютно те ж саме, але без цього ферменту і все.
Так, от подивіться, зараз і наша апаратна колега каже, то заспокойся, Сінічки, це ГМО, це нормально. Але ж ми розуміємо, що багато виробників і ті, хто а, викладають на полиці магазинів різні продукти, пишуть без ГМО, без ГМО, маркетинговий хід. Стращають, стращають, стращають.
На жаль, ми перша країна, яка зобов'язала продавців писати без ГМО.
Що, на жаль? Тому що люди бояться ГМО.
Навіть на солі, в якій, чи на воді, я навіть бачив, в яких, в принципі, ну, такий закон, тому що в нас така політика проти ГМО. А насправді це просто такий провальний хід, тому що майбутнє наше і наших дітей все тільки за ГМО.
Угу.
Я потім поясню, чому.
А от чому ти поясниш за кілька миттєвостей в сніданку з один плюс один, ніколи не, нікуди не, і ніколи не відходьте від телевізорів. Глеб, говоримо про яблука і, зокрема, генно-модифіковані. ГМО. Страшно чи ні нам, людям?
Абсолютно не страшно.
Чому?
Поясню чому. Тому що, в принципі, ну це технічна назва, це означає, що хтось втрутився в геном і щось там зробив. Тобто я поясню чому. Дивіться, селекція. Ось ми вживаємо плоди селекції вже дуже давно, тому що ця пшениця, яка дика, вона схожа на пирій, так? А та, яку ми їмо, тобто за яку роблять хліб, це дійсно на щось схоже. Але як це робили люди? Ну, навіть не вчені, просто люди обирали за зовнішніми ознаками кожен раз цю пшеничку. І вони використовували природні мутації, які виникають. Ну, то мутація змінює ген, змінюється зовнішня ознака якась, о, людина побачила, ось ця пшеничка мені подобається. А вона її запускає в наступне коло, тобто для розмноження. А селекціонери ще, коли вони схрещують види, вони беруть купи генів з абсолютно невідомою функцією, невідомо взагалі, які гени, змішують їх і з невідомим...
І виявляється, новий продукт виходить. Абсолютно.
Так, це абсолютно рандомна, тобто неконтрольована справа, коли це відбувається. Тобто вони надіються на вдачу.
Угу.
А вчені беруть гени з точно відомими функціями, абсолютно відомими, і змінюють їх так, щоб отримати бажаний результат. Тобто це контрольовано. Якщо селекція потребує сотень іноді років, наприклад, якщо пшениця дика, це за декілька тисяч років вона перетворилася в ту, яку ми маємо.
То генна інженерія, тобто ГМО-продукти, дозволяють це отримати набагато швидше.
А поясни ще такий момент. Мені розказувала, показувала. Хочеш е, купити здорові яблука, або подивись, щоб там якісь м'ятинки були, а червоточинки такі були, або розріж, щоб там хробачок був. А хробак не буде жити в нездорових яблуках, в ГМО яблуках.
Не на здорових, не в ГМО, тих, яких оприскували пестици-, пестицидами, так, тому що якщо черв'ячків нема, але це не обов'язково. Наприклад, в Швеції там такий клімат, що яблуко, в принципі, там без черв'ячків. Ось я дуже помітив. Біля дороги ростуть, ніхто не оприскує, але черв'яків нема, тому що холодно, мабуть.
Правильно я розумію, що в майбутньому продуктів без ГМО взагалі не буде?
Будуть. І навіть більше.
Будуть? Де шукати?
Я скажу, що за ГМО майбутнє, тому що ГМО дозволяє підвищити врожайність, підвищити стійкість культур до зовнішніх факторів, морозостійкість, посухостійкість. Також може створити вітамінізовані продукти, наприклад, той же вітамінізований рис, хто хоче, можете погуглити, чи чорні помідори, які також володіють протираковими властивостями. Навіть уже в минулому році в США почав вирощуватися генно-модифікований лосось.
Геномодифікований – це не означає, що він а, м, мутований. Тому що процес мутації, він природній процес.
Це контрольована мутація.
Це, а, це контрольована мутація.
Це контрольована, можна так назвати, в принципі.
А, і пришвидшена навіть.
І пришвидшена. Більш того, ліки, такі як інсулін, інтерферони, це все продукт генно-модифікованих організмів. І я навіть більше скажу, в майбутньому, а може вже і зараз, в принципі, ведуться такі дослідження, генно-модифіковані люди. Що це нам дасть? Коли люди навчаться керувати своїм геномом, тобто його змінювати, це дозволить нам позбутися всіх спадкових хвороб. Це надзвичайно важливо. По-друге, можна буде створити з людей, людей з надприродними здібностями. Це і надвитривалість. І навіть я вам так скажу, вітамін С, звичайний вітамін С, так, який ми, нам потрібно їсти, щоб не захворіти на цингу. У нас є ген, який відповідає за його синтез, але він не працює. За допомогою генної інженерії ми зможемо його увімкнути. І більш того, навіть вічне життя теж буде можливим за допомогою генної інженерії. Тому нам потрібно розвивати науку, потрібно розвивати генну інженерію для того, щоб не плестися потім у хвості. Тому що коли підуть генно-модифіковані люди, коли цей процес запуститься, ми, якщо у нас не буде цього, ми просто, вони нас витіснять.
І вживати... Через скільки років геномодифіковані люди будуть?
Ось цього я, на жаль, не знаю. Це залежить від того, наскільки швидко.
Я думав, ми з тобою вже будемо геномодифікованими через сто років зустрічатися і говорити про це.
Я дуже б, я дуже б хотів би, щоб я встиг дожити до цього моменту, щоб це побачити.
А в- напряму е, це впливає, якщо ми будемо весь час вживати генномодифіковані продукти?
Ні, ні, ні.
Зараз хтось подумає, тільки вимкнув телевізор, думає, о, буду вживати генномодифіковані продукти, я буду жити сто років.
Не так. На жаль, ні. Тому що коли ми вживаємо генно-модифіковані продукти, там, тобто Д Н К, вона до нас не потрапляє, вона ніяк з нами не взаємодіє. В шлуночку все розкладається до найдрібніших шматочків, в принципі, нічого. Тобто, коли ми змінюємо якийсь ген, ми змінюємо якийсь білок, який, тобто, міститься в цьому, а о, ці зміни, вони відображаються на якихось зовнішніх чи функціональних змінах в організмі.
Угу. Е, е,
Тільки так. Тільки змінивши своє власне Д Н К, свої власні гени, ми зможемо змінити свої якісь ознаки.
та.
Тобто,
Бачите, ми із е, яблук перейшли на такі глобальні питання, і Люда в шоці.
Ну, ми від яблук до е, людей з надздібностями перейшли. Ну, якщо за релігійну історію, то все теж у Адама і Єви з яблука почалося. <laughs> То так і у нас.
я сподіваюся, що саме з яблука і почнеться розвиток нашої науки.
Фу, приходь до нас кожного ранку.
Тому що нам це надзвичайно потрібно. Всі знають, що було в Радянському Союзі з генетикою, так?
Угу.
Це там продажна дівка капіталізму, її заблокували. І де зараз країни пострадянського простору, і де зараз Радянський Союз, а де зараз ті штати, в яких це інтенсивно розвивалося.
І де зараз Радянський Союз? А. Глеб, дякуємо тобі за тобою майбутнє. Зустрінемось через скільки?
Боже.
сто років або навіть раніше. Трошечки дякуємо. В гостях сніданку був найоптимістичніший український вчений біохімік Гліб Репіч.